Добрий ранок, хлібороби. Ви на каналі Сраний Дачник. І сьогодні у нас актуалочка в наших реаліях. Трохи про незламність. В умовах відсутності монтажників мене надихнуло відео з каналу Дениса @sdvchanel, де він розповідає процес монтажу сонячних панелей. Ну і в принципі я слідував всім настановам, але знайшов деякі нюанси для новачків, про які спробую розповісти. Всі необхідні деталі там, в принципі, описані, тому просто берете і робите. Але якщо ви берете отаке міжпанельне кріплення, то 8 на 45 болта не вистачає, тому треба 8 на 55 або більше. Далі. Оце щастя, що тут в дірочку попало. Це перший раз, здається, за всю цю лінію. Зазвичай доводиться сверлити, оскільки ширина панелі 1134, а між дірочками приблизно 5, то воно ніфіга не співпадає. Але то не є проблема. Кутики я брав 70 на 70 на 55, їх в принципі вистачає для такого профілю. Котран і цей кутик надійно кріплять рейку сюди. Оскільки я тягав це все в одне рило, то в принципі я зібрав отакий поліспаст з блоком. В кінці відео покажу, як це відбувалось. Затягував панельку, вона ставала на два попередні міжпанельні кріплення, і от такою автомобільною стяжкою один кутик підтягується, все рівнесенько і спокійно працюємо, затягуємо панельку до кінця. Що по видобутку? В мене панель Ryzen 450 Вт. В принципі, коли сонечко всередині дня, вони дають десь 70-80% потужності. Тобто 4 панельки з'єднані по дві паралельно і послідовно, дають десь до 1,5 кВт безкоштовної електроенергії. Користуйтесь на здоров'ячко. Сьогодні у нас п'ятниця, 13 вересня, о пів на одинадцяту. Отако трохи хмарки на небі. Зараз подивимось, що видає. У мене стоїть китайський інвертор, на який я зараз підімкнув дві по дві панелі, тобто всього 4. А оце 950 Вт вони насипають зараз. Ну, іноді менше. <laughs> Ну і обіцяне відео подачі панелей. Дивіться, насолоджуйтесь. Гарного дня, хлібороби.